Pionex ReBot – новий хайп, який сьогодні стартував. У відео розкажу, як обновляти VIP, а також перевірю платформу на виплату. Тому додивляйтесь до кінця. Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Реєстрація простенька, вводите свій електронний емейл, придумуєте пароль і security пароль. Він буде потрібен для того, щоб потім вилучати кошти з платформи. На головній сторіночці є кнопочка Recharge, це поповнення. Нажимаєте, вас перекидає на сторіночку, де ви копіюєте адрес гаманця, який потрібно поповнити. В USDT TRC 20. Мінімальний депозит становить 12 USDT, а мінімальне вилучення становить 3 USDT. Після реєстрації у вас буде VIP 0. На VIP 0 не можна вилучати кошти, навіть якщо отримали комісійні за рефералів. Потрібно все-таки поновлювати собі на VIP 1. Після депозиту заходите в кнопочку Quantify і пальцем прогортаєте вліво, є тут у нас VIP. VIP 1 12 USDT, за одне завдання 3 USDT. Тобто щодня будете получати 3 USDT. VIP 2 24 USDT, щодня будете заробляти 6 USDT. Якщо ви надумуєте поновляти собі на VIP 2, найкраще спочатку поповнити на VIP 1, виконати завдання, буде плюс 3 USDT, тоді поновляєте на VIP 2 і виконуєте завдання на VIP 2, буде плюс ще 6 USDT, в сумі 9 USDT. VIP 3 вартує 75 USDT, в день 15 USDT за завдання, VIP 4 190 за одне завдання 38 і так далі до 10-го VIP. Потрібно вважати, що ризики є великі, тому що окупність набагато швидша. В інших платформах окупність була 5-6 днів, у цій платформі окупність 4 дні. Тому ризики повишені. Свої поповнення і вкладення ви робите тільки на свій страх і ризик. Не несіть в інтернет свої останні кошти, грайтесь тільки на ту суму, яку не жалко втратити. На головній сторіночці є кнопочка Teams. Тут у вас буде ваша команда, реферальна програма трьохрівнева. За депозит першого рівня 9%, другого рівня 4%, третього рівня 2%. Invite Friends. В цьому меню ви берете своє реферальне посилання, копіюєте, відсилаєте тим, кого хочете запросити. Кнопочка Withdraw. Саме в цьому меню ми будемо вилучати свої кошти. Я вже сьогодні вилучала, тому поділюся з вами виводом. Ось я отримала свою виплату. Виплата приходить швидко, поки що платформа платить. Але вважайте, ризики є великі. Не знати, скільки ця платформа проіснує. Може заскамитися навіть і завтра, а може пропрацювати тиждень і більше. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!